Сторінка 140, розділ 6, який проливає світло на наших предків і ще на дещо. Ну і Митько! Скажіть, які молодці, дивувалася бібліотекарка, коли ми втретє прийшли міняти книжки. Цілими днями читають, а ви не перевтомитеся? А вже ж молодці, бурмотів, виходячи з бібліотеки Митько. Скільки читати, з глузду можна з'їхати. Невже тобі не цікаво, питаю я. Звичайно, цікаво, от тільки не звик я довго над книжками сидіти. Це ж подумати тільки, дев'ята за якийсь тиждень. А на восьмий день вивчення зоології Митько висловив сміливе наукове припущення, яке я захоплено сприйняв. Слухай ось. Митько втупився в книжку. Багато століть жителі східної частини Індонезії поширювали легенди про страшних і ненажерливих драконів. Казали, що з їхніх пащ вилітає вогонь, а здобич вони вбивають одним поглядом злих очей. Голландські вчені, котрі записали ці розповіді, звісно, не повірили в їхню правдивість. Однак ученим здалося, що опис жахливих драконів нагадує давно вимерлих хижаків – динозаврів. У 1912 році ці розповіді підтвердив один голландський льотчик. Він був першим європейцем, який на власні очі побачив драконів острів Комодо. Його літак здійснив вимушену посадку, і кілька місяців цей чоловік проживав буквально в оточенні гігантських химер. Однак його розповідям теж не повірили, бо льотчик повернувся звідти нібито з розладнанням нервової системи. Я думаю, жахнувся я. Після Першої світової війни оком не зморгнув Митько. Учені вирішили таки до кінця розібратися у цій загадковій проблемі динозаврів. І нарешті, у 20-х роках ХХ століття на острові Комодо Зондського архіпелагу було спіймано цього дракона. Ним виявилася гігантська ящерка або ж варан. Не злякатися 4-метрового гіганта важко, колір шкіри буро-чорний. З грізної і кластої пащі безперестанно вилітає яскраво оранжевий роздвоєний язик. Люто дивляться блискучі чорні очі. Варан ступає сильними лапами, і тіло його піднято над землею, волочиться лише хвіст. Сила в цього хвоста страшна. Дослідники бачили, як одним ударом варан збиває кабана, валить із ніг оленя. От би й собі там побувати, у захваті мовив я. Про гігантського варана Не звернув на мене ніякісінької уваги Митько. Стало відомо вченим із палеонтологічних знахідок. Палеонтологія – це наука, що вивчає викопні організми. Знахідок в Австралії у шарах мезозойської ери. Вважалося, що він повністю вимер теж більше, ніж 50 мільйонів років тому. Ти можеш заперечити, вів далі Митько. Он де той Зондський архіпелаг і Мозамбійська протока, мовляв. Там є умови, щоб виживати кому завгодно. Проте в басейнах річок Волги, Дону і Уралу живе невелике, завбільшки як щур, звірятко. Хохуля. Так от ця сама хохуля – давній за походженням вид третинного періоду, лохнеське чудовисько, про яке ми вже прекрасно знаємо у Шотландії. А це набагато північніше від України. От які факти знайшов я за ці дні. А скільки, певно, ми ще знайдемо. Так ти хочеш сказати, у захваті скочив я на ноги. Так, Сергійко, саме це я і хочу сказати. У нашому озері живе давній звір, якого, може, вважають за давно вимерлого. Адже й озеро наше давнє, про що свідчить отой шматок бурштину. Поглянь лише на карту палеозойської ери. Дивися, у наших краях якраз море межує із сушею, а може на місці нашого озера саме було доісторичне прісноводне болото. Тож тут міг жити хто завгодно. А скільки довкола нашого озера папороті, ти помітив? Мені від усього цього аж дух перехопило. Митьку! Закричав я, Митьку, ти уявляєш, перед яким відкриттям ми стоїмо? Приблизно. Ні, ти нічого не уявляєш. Це ж надзвичайно, ти, Митько, ну і Митько. Ото життя пішло в нас. Удень ми тільки сиділи за книжками, сперечалися, робили різноманітні припущення і бігали до бібліотеки, а надвечір рушали до нашого озера. Палеозойська, мезозойська ери, карбонський, пермський, юрський, тріасовий періоди дивилися на нас із сторінок томів викопними потворами, а ми намагалися вичитати, угадати, хто з них був предком нашого озерного жителя. Якось, коли ми прогулювалися берегом, Митько сказав: ти знаєш, що мені спало на думку? Що? Село наше зветься Юрківкою через те, ну бо від юрського періоду. Ти, Митю, мабуть, уже зовсім здурів. Завчився. Точно, точно. Який зв'язок тут є? І хто ж, по-твоєму, так його назвав? Люди, які раніше тут жили. Коли раніше у юрському періоді, тут самі ящерки тоді жили. Мабуть, ящерки його так і назвали. Правда? Хай думають, раз ми живемо в юрському періоді, то й село, що тут буде, зватиметься Юрківкою. Приїде колись сюди Митько, Нас добрим словом згадає, так? Смійся, смійся. Та ти не переживай, Митю, заспокоїв я його. Ти знаєш, що я придумав? Назвати оцього-то, показав на озеро, котрий тут живе, Митькозавром. На твою честь. От здорово! Зашарівся Митько. Але тут же запитав, а чому саме на мою? Адже ми з тобою разом працюємо. Але ж головний у нашій експедиції ти. Ні, не згоден. Хай буде, скажімо, Митькозавр Стеценка. А й справді, диви, як добре. Митькозавр Стеценка з Юрківки. Ой, дивися! За три кроки від нас безладно лежало кілька воронячих пір'їн, і біля самої води знову чітко вирізблялися на піску таємничі сліди. А вранці їх не було, згадав я. Отже, воно вилазило вдень, та ще й ворону зжерло, підхопив Митько.